Я рада, що ви зібрались, друзі, і думаю, зустрілись не дарма. Відступіть від попередньої роботи вниз 4 клітинки, на п'ятій поставте крапочку та прописуємо в чергуванні цифру 4 і цифру 1. Подумайте, який спільний елемент у цих двох цифрах. Наступне завдання – це математичний диктант. Розв'яжіть вирази і запишіть лише відповіді. Відповіді записуємо через клітинку. На минулому уроці ми з вами навчились записувати і розв'язувати задачі. Сьогодні ми закріпимо це вміння. Слухайте уважно задачу. Було 3 зайчики. Прибіг ще один зайчик. Скільки стало зайчиків? Було 3 зайчики, прибіг ще один зайчик. Це що? Вірно, це умова задачі. Скільки стало зайчиків? А це що? Дійсно, це питання задачі. А як розв'язати задачу? Якою дією? Чому? Подумайте, зайчиків стало більше чи менше? 3 плюс 1 дорівнює 4. Це рішення задачі. Нам залишилось написати відповідь. А для того, щоб написати відповідь, необхідно згадати питання задачі. Давайте пригадаємо його разом. Скільки стало зайчиків? Стало 4 зайчики. Це відповідь задачі. Наступне завдання – це логічна цікавинка. Подумайте. У мами двоє синів. У кожного з них є сестра. Скільки дітей у мами? Наступна логічна задачка. На гілці 6 горобців. До одного з горобців підскочив кіт, щоб схопити його. Але горобець втік високо на дерево. Скільки горобців залишилось на гілці?
А тепер спробуйте знайти значення фігур. Яка цифра сховалась в кожній фігурі? Будьте уважними, якщо необхідно, візьміть чернетку. Перевірте себе, чи так у вас вийшло. Нам необхідно розв'язати приклади та записати їх у зошит, але у нас є додаткова умова. У перший стовпчик необхідно записати лише суми чисел, а у другий – лише різниці. Будьте уважні, ставте відео на паузу. Давайте підводити підсумки. З чого складається задача? Які вміння допомогли вам сьогодні на уроці? Для чого потрібно вміти розв'язувати задачі? Дякую за увагу! До наступного уроку! Додаткове завдання. Складіть задачу за малюнком. Розв'яжіть її та запишіть у зошит. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та навчайтесь з задоволенням.